Всім привіт! Так, сьогодні в нас 19 липня. І ходив вчора по городі і побачив перші огірочки. Вірніше, не перші. Кілька днів тому два огірочки вже зірвав. Так, ці огірки були висіяні з насінини прямо в ґрунт, десь в 10-х приблизно числах травня. Дуже довго сходили, знаємо, яка в нас була погода, які стрибки погоди. Тут спека, тут 10 градусів різниці з дня на день, отак. Ночі прохолодні, дощі, грози. Ґрунт, ось подивіться, дуже вологий. Вчора знов дощ падав півдня. Перед тим день. Цілий день лило. Злива така. І хочу сьогодні пройтись по огірках, подивитися, скільки назбираю вже. Тут було висіяно десь приблизно 40, біля 60 таких, ну, верніше, зійшло біля 60 таких сходів огірочків. Зараз на даний час, я рахував, є біля 40. Багато пропало тих, що зійшло. І зараз обійдемо і подивимось. Ось дивіться, такі маленькі. Зав'язок є дуже багато. Сорт не пам'ятаю назву, пам'ятаю F1 гібрид, а назву саму не пам'ятаю. Тут саме висіяно прямо в ґрунт, бо в мене ще є які з розсади. Які в будинку були раніше і з розсади, потім ще покажу. Ну, йдемо перше по кущах. Тут нема нічого, дрібненькі, будуть, може, через кілька днів. Йдемо далі. Тут менший кущик, тут так само немає. Ось, прошу. Бачите? Ось такі огірочки. Будемо зривати і їсти нарешті свої. Хімічну обробку крайню, ну не крайню, я думаю, що це вже буде остання на огірки. Ну, подивимося, якщо все буде добре, то буде остання в цьому році на ці огірочки. Хімічну то проводив 2 тижні тому. Ну, я не знаю, як там по-правильному, але я думаю, що кропити хоча б кілька днів до збору урожаю. Зараз Зніму, позриваю огірочки, які є, і потім покажу, скільки зі 40 кущів назбирав. Але більша половина, на більшій половині кущів ще тільки зав'язі. От такі маленькі. Бачите, тут ще нема взагалі. Подивимось. Ось скільки огірочків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 огірочків. Ну, 2 дні тому два зірвав. І через 2 дні, думаю, вже буде більше огірочків набагато. А ось тут я робив таку приспособу, колесо для підв'язування огірків. Ці огірочки з розсади висіював в стаканчиках спочатку, потім розсаду пересаджував вже сюди, в ґрунт. Розвиток досить таки непоганий, але плодів, ну, багато, зав'язок є, як бачимо, багато цвіту, огірочків. Тут такий дощ був проливний, така злива, що воно все листя, оті всі нижні, все в землі. Огірочків буде багато, але поки немає. Ще йду, зірву там кабачки, бачив кілька. Ось так, друзі. Три кабачечки. І вже не пам'ятаю, скільки я казав огірків. 9 чи скільки. І такі кабачечки молоденькі ще є, але вони, по-перше, нам достатньо три на завтра. А цей сантиметрів до 20 має, і ще такий молоденький, м'якенький дуже. І ще хочу показати вам помідори, в якому стані. Це помідори високорослі, які я робив таку шпалеру своєрідну для підв'язування. Високорослі, вони будуть рости до 2 метрів, може, навіть поза 2. І ось дивіться, які плоди. Дуже гарні, тільки переживаю з цією нашою погодою, щоб не заразились всякими грибковими інфекціями. Досить такі вже великі. І бачу, вже такі жовтіють. Ну, плям чорних немає. Це не хвороба, це щось таке, може, якась хвороба, але вона така. Я бачу, що це не якась грибкова інфекція чи що.
А взагалі-то в дуже хорошому стані на даний час. Тут маленьких багато. Тут. Тут так само воно було тут впертий цей помідор був до ось цієї палички. Я його перекрутив, щоб він не зажимався, перекрутив на цю сторону гілочку. Так що це від цього. А ось тут вже побачив якусь. Оце вже якась хвороба. Тут і тут. Так що прийдеться обробляти всі. Чи то фітофтора, чи то що, не знаю. Вже починається. Тут все добре, тут все добре. Плямок немає. Це вже якісь такі сливи. Сливоподібні якісь такі сорти, не знаю. Купували розсаду в людей. Вони казали сорти, але я щось то не приділяв уваги цьому. Добре, друзі. Нам зараз найважливіше вберегти урожай. Хоча від нас залежить тільки 50%, як я вже колись говорив. Інших 50% залежить від погоди. Добре, друзі. Бувайте здорові, на зв'язку.